Перемагай, якщо ти зупинився, перемагай, якщо сили нема, перемагай, якщо твій дух томився, перемагай, якщо нема тепла, то переможе той з Ісусом сяде, на той престол, на небі Могоця. З Ісусом вічно буде він у славі, бо нам каже Біблія свята. Що байдужість прийде, перемагай, якщо твій дух погас, перемагай, якщо щось і не вийде, перемагай, тобі поможе спас, хто переможе, той звісу. на небі у невіця, з Ісусом вічно буде він у Свої, бо нам так каже Біблія Свята. Исту сон вічно буде в ім'ю слави, бо нам каже Біблія свята. Хто переможе, той з На небі у небіця, з Ісусом вічно буде він у з нами, бо нам каже Біблія свята. Вітаю вас, любі брати і сестри. Дякуємо Богу за те, що знову зберіг наше земне життя, і ми могли дожити до сьогоднішнього дня і до цього вечора. І я вірю, що Його ласка і милість над нами продовжується. І дякуємо Богу, і славим Його, і за те, що маємо таку можливість сьогодні ввечері знову порозважати над Словом Божим. Маємо гарну таку нагоду і хочеться. Знову цей вечір порозважати трошки над Словом Божим і мати один з одним і з вами спільну молитву, молитись до нього, дякувати, просити Його, бо є за що нашого Бога дякувати і є в нашій країні за що просити. І тому в продовження цього вечора хотів би прочитати Слово Боже, це Псалом 63, декілька віршів, взяти якусь думку, порозважати. І будемо молитися з вами. Будемо читати із першого вірша. Боже, ти Бог мій, ревно я шукаю Тебе, душа моя жадає тебе, тужить ту тіло моє за Тобою в землі, виснаженій, сухій і безводній, щоб бачити силу Твою і славу Твою, я, як бачив, я Тебе в святині. Тому що милість твоя краще від життя, уста мої прославлятимуть Тебе. Так я буду в житті своїм благословляти Тебе і руки мої підноситиму в ім'я Твоє, Насичується ніби лоєм і товщим душа моя, а уста мої радісним голосом хвалять Тебе. Як згадаю тебе на постелі своїй. Розмишляю про тебе в сторожах нічній, тому що Ти став на поміч мені, я співаю в тіні крил твоїх, приліпилася до тебе душа моя, твоя правиця підтримує мене. Прочитавши е, декілька віршів цього псалма, і наповнюється серце таким спокоєм і того, що. Нас є Бог за те, що Він нас любить, і те, щоб, та любов, яка, яку Він проявляє до нас, ми повинні Його шукати. Ми повинні ревно його шукати, і щоб душа наша бажала Його бачити. І та сила, яку Він проявляє в нашому житті, ми повинні завжди відчувати. Її в своєму житті. І основний вірш, як на мене, тут восьмий. Приліпилася до тебе, душа моя, Твоя правиця підтримує мене. В деяких перекладах ми читаємо замість слова, приліпилася, пригорнулася. Це така особливе відчуття в людині до Бога. І ми знайшли. Бога в цьому світі, тому що не Він нас знайшов. І багато людей в цьому світі шукають не Бога, шукають е, якесь підбадьорення в філософіях, можливо, в якихось е, працях е, людей дуже видатних, але істина в Бозі. Тому нам треба його шукати, розважати над його словами, розважати навіть. Е, то, як ми читали в нічних сторожах, прокинувшись на своїй постелі, розважати, дякувати Богу за те, що Він робить в нашому житті. І тому ми перебуваємо під сильною рукою Бога. Можливо, для когось потрібна буря, а звичай в лагіднім вітрі, в лагіднім подуть, в шелесті вітрі. Бог часом проявляється в нашому житті, і комусь цього достатньо, щоб побачити цю силу, славу і велич Бога, який є в нашому житті. Знаєте, виходить такий парадокс, що ми, ті люди, які ще, можливо, не знали Бога, так як ми з вами. І в свій час ми прийшли і пізнали Бога, і знайшли Його, але парадокс заключається в тому, що нам знову і знову Його потрібно шукати. Потрібно шукати з Ним спілкування кожний день, щоб наша віра, щоб наша сила збільшувалася в ньому, щоб ми могли світити в тому куточку, де ми є. І цю силу і цю потугу, яку для, не... для нас дає Ісус Христос, Бог, тільки в ньому можемо черпати. Сами від себе ми не можемо нічого не додати і не маємо права і нічого забрати із Слова Божого. Тому. Потрібно нам шукати Ісуса Христа, потрібно нам кожен день бути в спілкуванні з Ним. І цей вечір також є не виключення, і в продовження цього вечіра ми будемо склоняти коліна, молитися до нашого Бога, дякувати Йому і величати Його. Дякувати за те, що Він нас знайшов в цьому світі, за те, що Він віддав своє життя за нас, за те, що Він воскрес для нашого оправдання. А йому нехай буде за все. Слава, честь, хвала і поклін нашому вічному Богу, Отцю Сину і Духу Святому. Амінь.